Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас дуже жаркий день в місті Крайстчерч. Дякую, що ви продовжуєте підтримувати мій YouTube канал. Сьогодні така цікава тема, я вам покажу, скільки коштують будинки тут в Крайстчерчі на першій лінії океану. Все зразу за цими кущами океан, а тут ось продаються будинки. Зараз ми підійдемо, подивимося, яка ціна. Хто ще не підписався на цей україномовний YouTube канал, будь ласка, підтримайте мене, підпишіться, поставте розлогий коментар, поширте це відео серед друзів, адже мені дуже важлива ваша підтримка. І поїхали, зараз подивимося. Ось ці таунхаузи саме так виглядають. Це одна кімната тут буде, він іде, він іде просто ось так. Трьохетажний. Оце ваша одна кімната з одною ванною кімнатою за чотириста сімдесят дев'ять тисяч е- новозеландських доларів. Бачите, їх побудували таунхаузами, парковка на вулиці, двору немає. Але в чому тут плюс великий, що тут океан ось зразу перейшов дорогу. Зараз я вам покажу, де океан. Ну що, ось пише от такий варіант. Це тут чотириста сімдесят дев'ять тисяч ціна. Одна кімната і одна ванна кімната. І оце така здоровенна ціна в Новій Зеландії, уявіть, друзі, чотириста сімдесят дев'ять тисяч. Ну тут зразу через дорогу океан. Зараз покажу, як виглядає цей будинок і як перейдемо, ми зразу там буде океан. Дорого, в принципі, дуже дорого. Тут такий регіон. Зараз подивимося. Позаду мене вон таунхаузи, зараз я проходжу. Йдемо, зараз покажу, де океан. Це буквально я пройшов. Студа наша машина, я показав вам, де знаходяться таунхаузи на тій стороні через дорогу ось. І зараз проходжу буквально п'ятнадцять метрів, і тут буде вихід від них на океан. Зараз вам, вам покажу. Через то така ціна й дорога, що на першій лінії за, один, за однокімнатний таунхаус буде чотириста сімдесят п'ять тисяч новозеландських доларів. І от зразу океан, бачите. Тут люди гуляють собі. Он Нью-Брайтон Біч. Такий, де міст іде, заходить прямо в океан. Красиво, бачите як? Краса неймовірна. Людей сьогодні багато купається, ще приближу, побачите саме міст. Бачите? Туди можна прогулятися, там рибу ловлять і купаються на нього, там бібліотека на березі океану виходить, так прямо на це, і гори зразу видно. Такий тут прикольний регіон.
І така ціна е, на таунхаус. Ну, одна кімната — це як мається на увазі? Це мається на увазі, що там буде один, одна кімната спальня, буде вітальня і кухня, звісно, окремо, і туалет, і ванна. Це не просто, що одна кімната і без вітальні, це так. І воно, ці таунхаузи, бачите, що через дорогу. Оце таке розташування. Так що, бачите, друзі, підписуйтеся, підтримуйте мій україномовний YouTube канал. Я вам буду показувати такі всякі варіанти, ціни в Новій Зеландії, що продається, на яких районах класних. От такі, таку фішку. Зараз спускаємося ось вже. Е, так. Таке, друзі, дуже цікаве відео. Я вам показав щойно е, ціну таунхауза однокімнатного за чотириста сімдесят п'ять тисяч новозеландських доларів. Е, якщо вам сподобалось це відео, поставте, будь ласка, коментар, вподобайку, підпишіться на цей канал, адже ви будете отримувати таку інформацію з іншої півкулі від мене. Нехай вам щастить у всіх ваших починаннях. Слава Україні! І на зв'язку, друзі!